Вітаю всіх глядачів Обосток. Мене звати Роман Прядун. Що ж, інформаційний простір навколо російсько-української війни все більше наповнюється різними мирними, скажімо так, так званими ініціативами та варіантами закінчення війни. Сьогодні говоримо про те, наскільки ці пропозиції, скажімо так, відповідають інтересам України та які негативні наслідки можуть виникнути в майбутньому для нашої держави. Мій співрозмовник сьогодні надзвичайний повноважний посол України Андрій Веселовський. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Що ж, пропоную вам обговорити прогноз, який опублікував, скажімо, найбільший за розмірами як активів серед банківських холдингів Сполучених Штатів, ну і загалом у світі один з найбільших банків JP Morgan Chase. Його аналітики створили, якби спрогнозували, чого можна чекати. І там заклали свою вирогідність, але то таке. Нас цікавить все-таки ваше бачення стосовно того, що вони прогнозують, і чи погодитесь ви з цим. Перше, сценарій перемир'я. Вони вказують, що все-таки до кінця цього року, скажімо так, певним чином буде заморозка по лінії фронту, тому що в Україні немає сил продовжувати війну, замало військових. Європа не здатна замінити Сполучені Штати у військовому відношенні, тобто європейці не зможуть компенсувати те, що Трамп не буде продовжувати допомогу, це зрозуміло. І навіть є питання з тим, чи буде він продавати, власне, американську зброю європейцям, які будуть поставляти нам. До того ж, євроатлантична спільнота має проблеми у співіснуванні. Європа зі Сполученими Штатами все більше віддаляється одне від одного. Ну, власне, у Путіна також не так багато сил, і він певним чином прагне, скажімо так, заморозити, але на умовах, які дозволять йому потім стартувати знову щодо захвату повністю України. Тому що, здається, план там один у росіян, у Путіна, у Кремля, там як завгодно можна називати це все, це захоплення і фактичне знищення незалежності України. То давайте стосовно цього сценарію, як ви вважаєте, наскільки він вирогідний і що тут може не скластися все-таки?
Я почну з цинічного зауваження. JP Morgan, це велика потужна компанія, є аналітичний відділ. Аналітичний відділ розглядає ситуації з агресіями, з конфліктами, з проблемним розвитком майбутнього в усіх регіонах світу, тому що JP Morgan А Україна як потенційна частина Європейського Союзу стала цікавити JP Morgan, раніше вона не цікавила. І тому з'являються сценарії, аналітична група пише. А чи достатньо досвідчена ця аналітична група в питанні України, не просто Центрально-Східної Європи, де значно простіше, наприклад, сказати, ось у Угорщини два сценарії: або Орбан перемагає на виборах у квітні наступного року, або Орбан програє. В першому варіанті одне, в другому друге. З Україною значно складніше. А JP Morgan мав би роздивлятись не чотири сценарії, а два. Сценарій номер хто, давайте зробимо так, хто швидше помре.
<laughs> Ну, здається, так.
Або так. Або, ну, щодо наших ворогів, я би сказав, здохне. А щодо нас я би так не хотів говорити. Отже, хто швидше помре? Хто швидше виснажиться? Виснажиться Україна в цій ситуації чи виснажиться Росія? А щодо України, виснаження настає в частині особового складу Збройних сил України. В усіх інших частинах Україна більш-менш почуває себе нормально. А живуть міста, сіється пшениця, жито, кукурудза і так далі. Видобуваються більш-менш корисні копалини, діють, незважаючи на всі бомбардування, виробництва. Я би сказав, можливо, 80% виробництв діє. З енергетикою гірше, але все одно, оскільки стало менше виробництва, менше потрібно енергетики. А проблем є зброя, її достатньо, є артилерійські снаряди, їх все більше стає порівняно з тим, що було. Тобто їх не забагато, але їх стає більше, це менш проблем. І залишається єдине питання, ну, крім керівництва держави, це питання особового складу. Його не вистачає, і про це говорять все активніше і все голосніше. І немає дії з боку держави, щоб це виправити. Є паліативи типу 18-24, а це сотні людей, а нам треба десятки тисяч людей. Повторюється, сотні, а нам треба десятки тисяч. Отже, в Україні проблема ця. У Росії проблема більш багатовимірна. Там немає проблеми особового складу, там немає проблеми артилерійських снарядів чи бронетехніки. Там є проблема відносин керівництва і бізнесу, А бізнесу не подобається війна в Україні, він її хоче замінити. А керівництво бізнес також, якщо ми сюди підключаємо енергетичний бізнес, бачить, що з нафтою, з газом погано, а скоро буде з ураном погано, мається на увазі енергоатом, цей Росатом не буде отримувати замовлень, ну і так далі. Тобто тут у них проблеми. І чи можна українську проблему якось вирішувати? Можна, якщо це буде робити керівництво держави. Чи можна російську проблему якось погіршувати для нас? Можна, якщо будуть вводитися потужніші санкції з боку Європи і Америки, якщо вони будуть скоординовані. Ось ці два сценарії і повинно розглядати JP Morgan. А у мене немає відповіді на ці питання, і жодне дослідження нам не допоможе. Тому що ми не знаємо, чи зараз, умовно, в Офісі президента і в Верховній Раді зібралися і планують реально посилити мобілізацію, отримати десятки тисяч, а не сотні. Якщо так, то це непогано, бо це вихід. Тому що всяке перемир'я, чи всяке припинення вогню, повне чи часткове, чи будь-яке з боку Російської Федерації, можливо, тільки в тому випадку, якщо вони зупинять. Вони рухаються. Нам повідомив Генеральний штаб, що за ніч окупували 4 населених пункти в Сумській області. Ну, завтра нам можуть повідомити, що 8. А вони рухаються і в інших місцях. Ми місяць тому не говорили про Костянтинівку. Зараз ми говоримо про неї. Ми місяць тому не говорили про те, що в Покровську не працює вже нічого. Тиждень тому закрили останню нову пошту в Покровську. Це ж не випадково. І так далі. Тобто в усіх випадках вони рухаються, ми відступаємо. І це і є відповідь на питання всіх JP Morgan. А чи буде перемир'я, коли воно буде, яке воно буде? Воно буде хороше для нас, якщо ми не тільки зупинимо, але й відіб'ємо 4 пункти в Сумській області. І якщо ми також не будемо дозволяти висаджуватись на Дніпровських островах напроти Херсону, ну і так далі, і так далі. Не буду це продовжувати. Ось це відповідь на всіх аналітичних відділів, яка мала би бути. А Європа в цьому випадку, коли вони зупиняться, або коли ми відвоюємо 4 пункти, надасть нам ту чи іншу дипломатичну, політичну і, можливо, додаткову ще фінансову допомогу. Європа не відмовляє. Щодо Сполучених Штатів, то вони рано.
Ну, Європа не відмовляється, а Але ж вона все рівно поглядає на Трампа і Сполучені Штати.
Ні. Так, а щодо Сполучених Штатів, то ми за останні кілька днів маємо непогані сигнали. Сигнал номер один, ну це більш давній сигнал, це укладення тимчасового перемир'я в торговельній війні між Китаєм і Сполученими Штатами. Американці змушені були піти на укладення цього перемир'я. Це були переговори міністра фінансів Бессента 2 тижні тому і відповідного китайського урядовця в Женеві. Тепер другий сигнал. Позавчора Трамп лякає Європу, що він включить їм тарифний лічильник з 1 червня, а сьогодні Трамп говорить, що ні, ми почекаємо до липня, там до якого, до 15-го чи до якого, але почекаємо. Чому? Тому що мені позвонила Урсула фон дер Ляєн. Не тому, тому що Урсула фон дер Ляєн повідомила, що буде у відповідь. Вона йому повідомила, що все те, що її заступник Марош Шефчович виклав у Вашингтоні, а на минулому тижні американській стороні, буде здійснено. Це не лякалки, це насправді те, що зроблять європейці. Досягнуто дуже важливе рішення. Європейці між собою на рівні міністрів фінансів, а і міністрів торгівлі погодили спільну платформу відповіді Сполученим Штатам. Якби не було спільної платформи, то Трамп би включав всі можливі лічильники. В ситуації, коли є спільна платформа і є рішення про спільну відповідь високого рівня, глибокого, скажімо так, рівня, в цій ситуації Трамп змушений забирати своє слово назад. Для нього це не вперше. Він з одного сигналу, а закінчує протилежним сигналом. Але це, до цього вже звикли. Це все називається потік. Ось в цьому і вся проблема. Тобто для європейців зараз хороший момент. Вони виграли пару кроків. Мерц заявив, що буде, ви знаєте, далекобійне озброєння немає обмежень тепер. Тобто рух іде.
Добре, ну це щодо захисту Європи. Вона себе певним чином захищає, як показується. А щодо санкцій, тому що європейці готові, нібито готові посилити цей вплив, тому що ви зазначили, та і багато аналітиків зазначають, зараз у Росії реально накопичилися вже проблеми, і треба лише підштовхнути. Так, сильно підштовхнути, але можна багато чого завалити всередині стосовно економіки і отримання прибутків для війни. Трамп не хоче цього робити, навіть незважаючи на його останні заяви про божевілля Путіна і все таке інше. Конгрес, Сенат хоче, точніше так, Сенат хоче, Палата представників ще не зрозуміло, Європа хоче, Трамп не хоче. Як це вирішити? І чи зможе Європа тут пояснити Трампу свою позицію?
Все вже пояснено. А Трампу немає сенсу.
Ну, так, щоб він зрозумів, нарешті, що
Трампу немає сенсу чогось пояснювати, щоб він зрозумів. Трампу варто сказати, що так правильно, і він буде це робити. Так само, як коли Трамп призначив зопалу 145% оподаткування китайських товарів, і через 3 дні почалася сипатися Нью-Йоркська біржа. В цей момент Трампу зайшли і сказали: ні, нам так не треба, нам треба інакше. Ті люди, яким він довіряє, або сам він цього не розуміє. І він сказав: ага, ви впевнені? Так, впевнені. Добре, тоді давайте знімаємо. А його навіть не турбує те, що він відступив від власних слів. В даному випадку така ж сама ситуація. Йому зайдуть і скажуть: будемо накладати санкції на Росію. А що, так треба? Да, так треба. Ви ж хочете виконати вашу програму. Ми, да, я хочу, да, я хочу. Мені потрібні голоси. Ось, бачите, для цього треба це зробити. Ага, це точно треба. А Путін образиться? Та ні, Путін не образиться. І буде зроблено. Ви розумієте, ми, на жаль, змушені говорити про президента Америки як про ляльку другої категорії. Не першої, не вищої. Ляльку, за яку смикають за ниточку, і вона повертається в один бік і каже: добрий день. Смикають за другу ниточку, вона повертається і вмикає на адресу того, кому вона щойно говорила добрий день.
і хто останній це робить, той і правий.
А це роблять, в принципі, одні й ті ж люди. А хоча, да, є зовнішній вплив, я згоден. Коли по радіо хтось дуже голосно розкритикує щось, то і Трамп це почує, або йому донесуть, то тоді може бути неадекватна реакція. Але, в принципі, він керований тим своїм оточенням. Повторюю, мені дуже прикро і соромно говорити, що головна людина в Америці є ось такою людиною.
Добре, пане Андрій, якщо можна, повернемось трохи ще до JP Morgan Chase і їхнього прогнозу стосовно сценаріїв закінчення війни. Південно-корейський, ізраїльський, грузинський та білорусизація України. Якщо можна, коротко про ці чотири основні напрямки, тому що все рівно війна колись скінчиться, і все рівно якимось чином це все буде.
Згоден.
І на ваш погляд, все-таки, яким чином це може бути, навіть якщо це буде боляче, тому що зрозуміло, що не все залежить від нас.
Білорусизація нам не світить з тої простої причини, що у нас немає адміністративно-терористичної системи влади, яка є в Білорусі. Грузинський сценарій нам не світить, тому що у нас немає такої великої маси, а неосвіченого і глибоко провінційного населення, яке є в Грузії. Треба знати, я трошки знаю про глибинку Грузії. А південно-корейський сценарій можливий. Ми близько до південно-корейського сценарію. А відмінність категорична в тому, що там віддаль, по-моєму, 150 чи скільки кілометрів треба контролювати по довжині від моря до моря. А у нас 1000 з копійками, може навіть 1200. І це контролювати значно складніше. Тому я думаю, що буде якесь певне спрощення зроблено для того, щоб була можливість контролювати. Ну, наприклад, Дніпро буде вибраний в якості, так би мовити, цієї демаркаційної лінії до певного рівня, а далі вже залишиться там 300 кілометрів або 400, і там вже контролювати буде легше. І перший сценарій, ви говорили, який ізраїльський.
Ізраїльський.
Ізраїльський сценарій неможливий з тої простої причини, що у Сполучених Штатах і ізраїльського оточення арабського існує рівень довіри. Вони взаємозалежні. Арабське оточення Ізраїль і Сполучені Штати. А у Російської Федерації і Сполучених Штатів немає ні рівня довіри, ні немає взаємної залежності. Російська Федерація практично незалежна від США. А вона була залежна 3 роки тому, коли був в обігу для неї долар.
і євро. За ці 3,5 роки вона повністю перекваліфікувалася на схід, на юань, на криптовалюту, а також свої енергоресурси туди постачає. І таким чином впливів, важелів впливу серйозних на Росію у Америки немає, а значить, не може бути довіри. Хіба що в Росії відбудеться державний переворот.
Зрозуміло. А стосовно німецького сценарію, він активно обговорювався там рік-півтора назад. В цьому році цю тему підняла певним чином прем'єрка Італії Мелоні, коли вона запропонувала, що п'ята стаття буде розповсюджуватися без вступу в НАТО на контрольовану українським урядом територію, а та, яка не контролюється, ну то будемо розбиратися потім. На ваш погляд, чому він провалився? Він і не був якби реалізуємим, скажімо так, напрямком.
Особисто Путін не може жити хвилини після того, як він погодиться на слово НАТО у будь-якій формі,
Ну так.
на якій все життя Путін тримає. Тому, на жаль, мені дуже подобається сценарій, мені дуже подобається Джорджа Мелоні.
Так. Зрозуміло, добре. А щодо завершення війни, на ваш погляд, на сьогодні можна сказати бачення Трампа? Росія, зрозуміло. Це повністю повне завоювання території України. Там, здається, Медведєв в останньому своєму пості сказав, що там невелика частина, ну, здається, Закарпаття для Орбана вони лишають, можливо, а все інше це повністю тотально буде прагнення завоювати. Трамп, Китай і Європа, яким бачать на сьогодні зупинення чи сценарій завершення війни, на ваш погляд?
Почну з того, що я не вірю в Медведєва. Я не вірю йому в тому сенсі, що Росія щось комусь залишить. Це неправда. А Росія захопить і Угорщину.
Зрозуміло.
<laughs> Так що він тут щедрість виявляє не характерну для нього. Це
Ну, Орбан, можливо, планує домовитися з Путіним, тому що він...
а отже, ні. Отже, все інше. Щодо того, як хто бачить, Китаєві вже набридло, а російська експансія, вона бачить, що Росія виснажується. Раз Росія виснажується, то вона не може бути надійним партнером. Її не можна спокійно і якісно експлуатувати. Робоча сила знає, а рівень освіти і виробництва науки погіршується у зв'язку з війною. Відтік і кадрів, і грошей.
Коротше, амортизація відбувається.
І таким чином для Китаю залишається, ну що, нафтогаз і ліс, але ж це можна купити дуже просто. Тобто Росія як партнер перестає бути.
А далі з'являються в Росії відповідно і жорсткі націоналістичні почуття. Тобто, чи буде цей Китай для русських таким прийнятним, яким він є сьогодні.
Угу.
Тобто Китаю ця така Росія, яка буде більш агресивна і більш деградована, не потрібна. Він хоче, щоб вона зупинила. Щодо європейців, мені здається, тут бачення єдине. Є один клоун <laughs> на арені, який весь час каже, що не пускай. Було би трагедією, якби виграв Навроцький, а в Польщі вибори. А чому трагедією? Це не та людина, яка скаже не пускай Україну в Європу. Але це та людина, яка суттєво скаламутить польський політичний ландшафт. І Польща буде погана в Європі. А раз вона буде погана в Європі, багато європейців будуть звертати увагу на неї, а не на нас. А багато поляків будуть згортати відносини з Німеччиною в зв'язку з цим. У Навроцького, ну, в ПІС є
Да, антинімецькі такі, да, заклики.
антинімецькі тренди, вони на цьому, власне, і заробляють політичний капітал.
Ну так, Туска звинувачують, все таке інше, да, в цьому.
Так, оце небезпечний сценарій. А в принципі Європа бачить нас як країну члена Європейського Союзу. Можливо, нам в 30-му році не дадуть аж повноцінно все, але дадуть умовно 90%. Мається на увазі членство в Європейському Союзі. Тому що для них політично це важливо дати і закрити кордон, і забути. А Сполучені Штати з цим очільником, оскільки він і його оточення порівняно не інтелектуальні і недалекоглядні, не стратегічні мислителі, а вони руйнівники, то в Сполучених Штатах це відбивається і на структурі держави, і на її інтелектуальних і продуктових ресурсах також. Деградує армія, бо гірші генерали приходять, аби вони віддавали честь і казали, що чого ізволите. Деградує судова влада, деградує наука, ми бачимо історію з Гарвардом. І тому не до України їм. Якщо ви, європейці, з цим справитеся, ну добре, ваші проблеми. А ми будемо займатися нашими проблемами. Ну а далі все залежить від виборів восени наступного року. Якщо демократи візьмуть хоч одну з палат, то Сполучені Штати займуться ще більш гострою внутрішньополітичною боротьбою і взагалі, вибачте за термін, заб'ють на цю Європу.
Зрозуміло. Ну, а загалом, тобто Трампу треба, щоб питання вирішилося будь-яким чином, я так розумію. Або Путін його вирішить, як це, чи ні все-таки, чи вирішення Путіним питань проблеми, скажімо так, для Трампа війни, для нього не дуже нормальний варіант.
Навіть найбільш лихі люди в оточенні Трампа розуміють, що посилення Російської Федерації на цілу Україну, а не потрібно Сполученим Штатам, є загрозою для миру в Європі, не для економіки, для миру в Європі. А мир в Європі їм потрібен, щоб використовувати Європу в якості економічного партнера. Ну і по можливості, звичайно, економічного слуги, але в них це не вийде.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Андрію, за таку надзвичайно цікаву розмову, як завжди, з вами. Нагадаю, що гостем сьогодні OBOZ.TALK був надзвичайний повноважний посол України Андрій Веселовський, з яким ми проговорили про певні мирні ініціативи, які зараз з'являються певний час вже в інформаційному полі, чого чекати і, власне, які результати, можливо, можуть бути. Дякую ще раз, пане Андрію. Нагадаю, що глядачі OBOZ.TALK, які були під час цього ефіру, можуть вподобати це відео, залишити свій коментар.
Дякую.
Ми будемо дуже вдячні. На все добре та до побачення.